Ви вбили начальника мого картеля, тепер я новий начальник. І я помщуся тобі за твою жінку Наташу. Ах, щас.
Тільки на цих цукерках я держусь, дають і дають одні цукерки і все.
Що ти мені тут розказуєш, приколіст? Ось о, і ось о. Я кон- цукерки конфісковую, а ти не спроси. Тоді будемо так живати. О! Ай, ой.
Тобі, бос, вам це принадобиться, щоб з ним, якщо що, розібратись. Та ну, відано.
Е, а що з тобою? Я ж тебе стрельнув. І ще раз стрельнув. А, я не попав, от я тобі був. Е, е, е. Патрони кінчились. Принеси мені патрони, Джек. Ой. Джек, принеси мені патрони.
Да, бос.
Вітаю вас, новий бос.